Митрополита йдем вітати, Зарваницю, тут нас ждуть.
Святий вечір, добрий вечір, свято лине по землі, гарні хусточки на плечі, сіємо всі зодягли, в небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая, сина в яслах сповила, в небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповила.
Дякую їмості.
В нашій церкві свято сьогодні велике. Свої іменини святкує владика. Спільнота Витанія владику вітає, щастя і здоров'я вам, владико, бажає.
Небеса голосять ангельські слова, пастирі звіщають Рождество Христа. В місті Вифлеємі зійшов із небес цар неба і землі, спаси нарід весь. В місті Вифлеємі зійшов із небес цар неба і землі, спаси нарід весь.
Дякую, дякую, бачу, що спільнота їмості живе.
Нехай Матір Божа, що у Зарваниці, благодать зсилає нашому владиці. Ну а ми вас, владико, будемо просити за Україну, щиро Бога молити.
Глянь оком ширим, о Божий сину, на нашу землю, на Україну, зійшли із неба дар превеликий, щоб тя славили во вічні віки, зійшли із неба дар превеликий, щоб тя славили во вічні віки.
Христос се рождає!
Славіте Його! Ти дивися, покажи.